Ворожий обстріл багатоповерхівки, вогняна подорож та інші новини. З вами Дніпро Оперативний і традиційно дайджест подій понеділка одинадцятого листопада. Обстріл багатоповерхівки. Сьогодні вдень ворог вчергове атакував Кривий Ріг. Внаслідок обстрілу в п'ятиповерхівці знищені квартири в одному з під'їздів з першого по п'ятий поверх. За попередньою інформацією, постраждало чотирнадцять осіб, серед них двоє дітей. Також у тридцяти п'яти багатоквартирних будинках побиті вікна і дахи, пошкоджені одинадцять авто, понівечена адмінбудівля. До поліції надійшло більше ста двадцяти заяв від потерпілих, майно яких пошкоджене або зруйноване російською ракетою. Нині на місці атаки тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами можуть перебувати жінка та троє дітей. Невдала крадіжка. десятого листопада на одному з проспектів у Шевченківському районі Дніпра, скориставшись відсутністю людей на вулиці, чоловік пошкодив платіжний термінал, вмонтований в арку будинку, та викрав звідти гроші. Однак втекти з місця злочину фігуранту далеко не вдалося, адже чоловіка зупинили оперативники. Крадієм виявився сорокаоднорічний містянин, в кишені якого правоохоронці виявили викрадені кошти. Наразі чоловіка затримали. Слідчі повідомили йому про підозру. За скоєний злочин містянину може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Тепло в усіх. першого листопада у Дніпрі стартував опалювальний сезон. Підготовка до нього тривала ще з весни. Комунальники оновлювали тепломережі, замінювали обладнання в котельнях та теплорозподільчих пунктах. Зараз у місті всі будинки, які обслуговують міські теплопостачальні підприємства, вже з теплом. Директор комунального підприємства «Теплоенерго» Володимир Білан зазначив, що цього року знадобилося лише три дні, аби подати опалення у будинки містян. Це гарний показник роботи. Зазначимо, що комунальне підприємство є одним з найбільших теплопостачальників Дніпра. Його об'єкти забезпечують теплом понад трьох тисяч житлових будинків, сто шістдесят вісім дитячих закладів, двісті одну школу та сімдесят шість лікарень. Серйозна автотроща. Сьогодні, одинадцятого листопада, на вулиці Набережна Заводська у Дніпрі сталася аварія за участю вантажівки та легкового автомобіля. Момент зіткнення зафільмувала камера ситуаційного центру Дніпра. За попередньою інформацією, легковик «Шкода» рухався у напрямку центру міста. Водій вирішив розвернутися на перехресті з вулицею Кондратюка, коли зустрічну смугу перетинав вантажний автомобіль, що їхав у бік житлового масиву «Парус». Як видно на відео, водій вантажівки намагався уникнути зіткнення, але втратив контроль над керуванням та в'їхав у легковик. Наразі інформації про постраждалих немає. На місці події працювали патрульні поліцейські та медики. Також внаслідок аварії рух транспорту було ускладнено. Вогняна подорож. Вдень на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та проїзду Олександра Гальченка на ходу загорівся автомобіль «Део Ланос». Водії, що проїжджали повз, не залишилися байдужими і намагалися допомогти загасити пожежу, але без спеціального обладнання рятувальників це виявилося неможливим. Тому на місце події викликали співробітників Де Ес Ен Ес, які швидко приборкали займання. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Причини пожежі наразі невідомі.
На цьому все. Слідкуйте за нашими оновленнями, аби бути в курсі всіх подій. Бережіть себе і до завтра.